Більше сотні рівнян, ставши на коліна, зустріли двох героїв-земляків, які повернулися до рідного міста на щиті. У боях з російськими окупантами на Донецькому напрямку загинули п'ятдесятитрирічний майор Олег Маслянко та тридцятидворічний старший солдат Дмитро Лопатюк.
В кожного по щоці тече сльоза. Ми прощаємося з рідними синами святої України, які ціною свого власного життя здобувають перемогу.
Олег Маслянко народився у столиці Азербайджану Баку, а зі здобуттям Україною незалежності переїхав до Рівного. Усе свідоме доросле життя чоловіка було пов'язане з військовою службою. Упродовж останніх років, перебуваючи у зоні бойових дій, Олега нагородили численними нагородами. Офіцер брав участь в обороні Бахмута, удостоївся нагрудного знаку «Срібний хрест» від головнокомандувача Збройних сил. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні та друзі, колишні побратими по службі.
п'ятнадцяте шістнадцяте ми відслужили, все добре. Потім він підписав контракт, був на Тучинському полігоні. Написав рапорт і добровільно поїхав на передову.
Дмитро Лопатюк народився у Рівному, закінчив місцеву одинадцяту школу із золотою медаллю. Потім було навчання у Київському університеті Шевченка, строкова служба в армії та робота програмістом. У хлопця було багато планів на життя, на заваді яких стала війна.
Дуже він невідказний, дуже такий хороший, що скажеш, попросиш. І він завжди допоможе. Завжди, це такого не було. Ми працювали в бухгалтерії, і він, знаєте, як, він дуже розумний хлопець. І щось треба, він прибіжить, бо вони близько жили там біля роботи. Що я можу сказати? Дуже шкода. Такі хлопці, що гинуть на зараз. Не за що.
Поховали Олега Маслянка та Дмитра Лопатюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.